Ну все, Фредік, я тебе розморожу. Нарешті ти будеш живий, я тебе відремонтую. А, давай. А? Аж ти водо. Що за льот? А, мене щось вдарило. А. А. Фредік, чому ти не розморожуєшся? Зараз я попробую ще раз. А, а, розморозилось! Крюк допоміг. Ну-ка. Тепер треба взяти блок. Але, блін, я потім його не... Фредік. Фредбері Шадо Фредді. Давай я тебе несу. Куди? Е, е, е. Ходи сюди. А, а ну, сюди падай. Сюди. А. Обертай. Е. Так, зараз буду ремонтувати тебе. Треба закрутити там блок, щоб води не було, мішало. Давай, Фредік. Треба тобі ж. Мав би включитись.
Ей, бос повернувся.
Фредбері! Ха-ха-ха. Це твоя корона?
Так. Я вб'ю світ. А де це ми?
Це я сховався. Це я сховався в тому. Як його? Печері, щоб тебе не, не знайшли.
А чо мене тепер можуть шукати? А запали той дурний вогонь. Водою.
Какого хрена я горю?
Бо ти не справжній.
Що я не справжній? Звідки тут вода?
Зараз я, я просто хотів потушити той. Йди тепер свої блоки бери. Хай буде там вода.
Шкода, що в мене нічого немає. Ніяких речей. У мене тільки один крюк є, а решта мої речі немає. Ти що?
У мене є лава. Моя сила.
Ти що там робиш? Ти що, мій щось в сундук поклав?
Ні.
А,
Вода це буде фонтан і це буде секрет.
а, добре. Фредбері.
Что?
Я не можу знайти Чіки.
И пони?
Бонні теж. О.
Я это уже слышал.
Коли?
Коли я був заморожений.
Ти що, все чув?
Так. Ти ж боїшся виходити.
Чого?
І чому ти мене б'єш?
Я тебе б'ю?
Угу.
Ніколи. Алло.
Що?
Я, ти мене чуть не придушив.
А я хочу стати просто безсмертним.
У мене крюк скоро поломиться, він довго не проживе. Що мені робити?
Коли я буду безсмертний, дам тобі новий.
А, ко- а коли ти будеш безсмертний?
Коли я вб'ю одного мальчика з білими очами.
Якого? Це що, Херобрін?
Та дитина. Вона може стати, знаєш ким?
Ким?
Ми можемо її зробити самим більшим з нас.
Самим сильнішим?
Ну так. Але він буде в мене в духу, і він, і я стану безсмертним.
Понятно.
Чуєш? А що в тебе робить мій запасний меч?
Що? Де?
Ну, в сундуку.
О! А що це за фігня?
Я його забираю назад.
Добре. А що в мене так багато речей? Вогняні шари. Ух ти ж. А ти знаєш що? Я тепер замість крюка.
Можеш мати такий куль.
Я, я його відкручую. Я його відкручую і закручую там кирку, меч, лопату,
Знаю.
топор.
Може, все так. Колись мій замок буде знов. Це правда. І ви, і ми не будемо в такій во печері жити.
Я зробив що все, все, що міг, щоб тебе оберегти.
Молодець, в тебе, напевно, скільки кірок поламалось?
Чого?
Кірок.
Багато, а що?
А алмазних?
Та.
Дві, напевно.
Та, але в мене тепер щось не докушай знову є. Кстати, я тобі твою силу знайшов.
Яку?
Лаву.
Де?
На і приймай.
В мене є і вона.
Візьми ще.
А це буде мені вже подобатись.
Якщо що, я покладу воду в твій сундук.
В другий постав.
То є зброя поні, а лук то їм кого?
Звісно, що Чіки.
Королеви. Вона стала королева вже давно. А знаєш, звідки вона стала королева?
Звідки?
Бо вона була мені така гарна.
Як така гарна. А тобі подобається?
Так.
Та, а я ніколи не знав.
Бо ти ще був без дівчини. І взагалі, я думаю, що в тебе є якийсь секрет від мене.
Тихо. Фредбері, давай перевіримо, чи ти не боїшся вогню. Не, піди на вогонь.
Зараз я боюсь,
Чого?
бо я без не безсмертна.
Я не боюсь.
А лави хто боїться?
Ха-ха-ха-ха. Де лава? Не надо лаву. Не надо лаву.
Ходи на базу. Чуєш, Фоксі? Знаєш, звідки лава з'явилася?
Звідки?
З вогню. Бо як лаву впустити, буде і ще вогонь.
Та якщо що, Фред, якщо ти дуже замучений, можеш відпочити поки що в моїй кімнаті.
О, це буде добре. Все, ти йди, а я відпочиваю.
Добре. Я закрию тобі двері, а сам йду щось зробити.
О, відпочив добренько. Ти що уголь добуваєш?
Я нічого не добуваю.
А, ти добуваєш блоки для нашого замку?
Я роблю тобі кімнату.
Хм. Розумно, розумно. А ото що, я пам'ятаю це місце.
Яке?
Знав, як я тут в льоді опинився?
Як?
Мене люди вкинули. Я був занадто злим. Але що я буду з тою штукою робити?
Чуєш? А де є той е, наш магазин за піцею?
Там Бонні є, його розібрали.
Я знаю. А може підемо за Чікою?
Коли? Там зараз небезпечно. Там Чіка зараз сховається від людей.
А чо? А зато і ми будемо ховатися.
Я зараз не маю повністю сили.
А я маю вс... А я маю од... А я не маю одної сили.
Що, нормальна комнатка?
І де він? От тут буде секретний хід.
Ти тут сховався? Коли...
Що?
Щоб ти тут сховався, коли тебе знайшли?
Ні, брате мій.
А що?
Щоб ми з... То буде частина там, де ми будемо вбивати
Хм-хм-ха-ха.
на смерть. А комусь подобається смерть зрителей.
Так. Ха-ха-ха. Так, що?
Або
Ми скоро підемо.
зачікаю.
Та. Ха-ха-ха-ха-ха.
Як ти вийдеш,
Нормально. Ха-ха.
виходь.
Ха-ха-ха-ха-ха.
Не будь занадто такий злий.
Ха-ха-ха-ха-ха.